Всім доброго дня, з вами Власенко Максим Володимирович, сьогодні 13 травня 2024 року. І я хочу привітати компанію Samsung з новим винаходом. Тарілка Starlink у вигляді листка зеленого та овального. Всім гарного дня, залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем, і цей колір допоможе, врятує нашу планету. І зробить її чистою. Щоб у нас були такі зелені місця, як красиві парки та озера, щоб вони були зеленими, нам треба такі тарілки такого кольору, щоб вони працювали, а не були, щоб білого цвіта. Всім гарного дня, залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем. Також хотів додати, що наш президент Володимир Зеленський теж, я думаю, йому подобається зелений колір. І ми зупинимось на тому, що ці листки будуть в формі листків, а не в формі листочків. Всім гарного дня, залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем.